Для тих, хто має за мету прибирати від снігу дороги, ми хочемо звернути увагу на відвал для снігу та дорожню комунальну щітку. Ці два агрегати є нашого власного виробництва заводу Кобзаренка. Ми тут представили ці дві моделі, але моделі можуть бути інші. Відвал для снігу в даному випадку він має ширину 2,4 метра до трактора 80 кінських сил. В нашій лінійці відвалів це середня модель, тому що є моделі від 2 метрів до 5 метрів. Моделі можуть кріпитися як на трактор, так на міні-трактор, так і на автомобіль, чи навіть на вантажувач. Тобто, якщо вам потрібно відвал до вашої техніки, ви не переживайте, ми підберемо його, ви лише нам телефонуєте, кажете модель, і ми вам говоримо, яка модель відвалу краще підійде саме до вашого агрегату, щоб у вас все працювало. Також звертаємо увагу на дорожню комунальну щітку. Вона дуже зручна в роботі, має ширину 2,4 метра, тобто вона захвачує полосу дороги. Ви з легкістю можете її гідравлічно повертати вправо-вліво.